Друзі, вітаю! О, тривога завила. От тварь. Е, ну, це нічого. Сьогодні ми розіграємо призи до минулого збору для Зе Се У, тому це нам ніяк не перешкодить. Е, я зараз якраз дивлюсь на усі ці призи, які я сьогодні серед вас е, розіграю. Це, звісно, Nintendo Switch OLED. Красунька. Так, що у нас далі? Nintendo Switch Lite. Блін, я стільки, стільки крутих штук в руках ніколи в житті не тримав. Е, це також Nintendo, от така колекційна штука. Чесно, навіть не уявляю, що там всередині. Можна, напевно, подивитися, але нехай переможець вже подивиться. Так, також у нас до оцих консолей ідуть подарунки гра Bayonetta, Animal Crossing і що ще? Е, також зовсім забув, у нас є, ладно, він в коробочці, е, це кулон, срібний кулон та срібне кільце. Е, я не знаю, чому в мене на екрані так все виглядає, але ладно. Е, срібний кулон та срібне кільце – це також один з подарунків, третій. І гарантовані призи. Гарантовані призи – це Metro Exodus з автографами розробників. Е, від себе у мене тут є постер Doom з автографом Джона Ромеро. І також до цих двох гарантованих призів ідуть шеврончики. Е, гарантовані призи отримують топ-донатори. Так, давайте перейдемо до цього всього. Такс. Ось табличку, яку зробив, е, табличка, яку зробив Богдан. Тут він зібрав всіх донаторів, розбив їх, всім по білетикам дав. А усього зібрати вдалося по цим скріншотам, бо були люди, які донатили просто заради донату, а не заради участі у конкурсі. Тому всього зібрати вдалося десь триста вісімдесят тисяч, а по донатам, які для участі в конкурсі, от сума вийшла триста шістдесят дві тисячі сто п'ятдесят сім гривень. Це неймовірно. Друзі, це неймовірно, ми всі вам дуже вдячні. Так, всього вийшло тисяча вісімсот чотири білетики, тобто серед усіх учасників. І спочатку, я думаю, я розіграю серед вас, е, серед топ-донаторів, розіграю гарантовані призи. Топ-донаторами у нас були Тін Ворлок та пан Шоколядко, який, до речі, якщо я не помиляюсь, це ж він, да? Переміг у минулому розіграші. Чисто раді інтересу.
Чудова людина, звісно. Продовжує донатить. <clears throat> Так, я в цей раз зробив от як. Є чудовий сайт Random Picker, і тут можна одразу вставити кількість подарунків і скільки було учасників. Тут у нас два топ-донатори і два топ-подарунки, тому я просто серед них рандомом зараз оберу переможця. І подивимось, подивимось, як воно. Так, призи. Призи у нас от постер, Metro Exodus, Entries у нас... Боже. Є у нас учасники? Да, List Entries, от. Пан Шоколядка та Тін Ворлок. Ну що, давайте, давайте дізнаємось. Quick Driving No Effect. Start. Подивимось результати. Пан Шоколядко, вітаю, ви отримали постер Doom з автографом Джона Ромеро та Шеврон сто двадцять восьмої О Г Ш Б. А Тін Ворлок отримує Metro Exodus для PlayStation чотири з автографами розробників. Так, з цим ми розібрались. Вибачте, я трошки шморгаю, тому що простудився і тому, в принципі, затримав, затримав цей розіграш. <clears throat> Тепер головний, головний е, розіграш. Таким самим чином у нас три призи. Це Switch OLED, перший приз. Далі Nintendo Switch, другий приз. Третій приз е, срібне кільце та срібний кулон. Е, всіх учасників я вже вніс у табличку. Е, на цьому сайті всього було тисяча вісімсот чотири учасники. От вони всі. Всіх я їх тут вніс. Дуже багато. Дуже багато, навіть сайт підвис. Але так. Можемо перевірити. Останній у нас триста тридцять три. Так. Да. Все так. тисяча вісімсот чотири і тут тисяча вісімсот чотири. Фух, так хвилююсь кожен раз, просто не можу. Ну що, давайте, давайте вже зробимо це. Фух. Що? <laughs> Я не можу зараз розіграти, тому що воно хоче грошей. Воно хоче грошей. Ладно, зараз розберемось.
Прошу пробачення за таку клоунаду. Треба було, як виявилось, треба було просто зареєструвати себе як non-profit. Тому я зможу провести, да, провести цей розіграш. Ну що, е, цей час прийшов, ручки мокрі, можливо, це від температури, а можливо, я нервую. Дивимось результати. Так, ось і наші переможці. Switch OLED отримує у нас Саша, який задонатив п'ять тисяч двісті двадцять шість гривень. З цим я вас вітаю. Е, Nintendo Switch Lite отримує Степан Прохор... Прохоренко. Прошу пробачення, що я так е, запнувся. Теж донат п'ять тисяч гривень. Це неймовірно. І срібне кільце та срібний кулон отримує Муракумич. <laughs> Вітаю вас всіх. Е, дуже дякую всім за донати, за вашу участь. Обов'язково долучайтесь до нового розіграшу, який вже зараз іде. Е, у пана Богдана. Луна, не лізь сюди, будь ласка. Пана Богдана в Твіттері вже можна донатити, скидувати свої скріншоти з донатами. Підписуйтесь на Богдана, підписуйтесь на пана Вайсема, за бажанням підписуйтесь на мене в Твіттері. Знову дякую вам усім. Гарного дня.